Друзі, всім привіт! Мене звати Аліна і я рада бачити вас на своєму каналі. Перш ніж ми перейдемо до теми нашого відео, перевірте, чи підписані ви на мій канал. Якщо ні, то швиденько виправляйтесь. двадцять другого січня день народження каналу, рівно два роки, як я випустила своє найперше відео, тому зовсім скоро чекайте від мене конкурси. Ну а ще більше конкурсів буде в моєму телеграмі, тому приєднуйтесь, посилання ви зможете знайти в описі під відео, а також в першому закріпленому коментарі. Ну а тепер переходимо до нашої теми відео. Знаю, ви його просили, чекали, тому сьогодні ми будемо чотири години вирощувати пшеницю. На каналі вже є відео, де я годинку вирощувала, дуже всім сподобалось, тому продовжую цю рубрику. Чесно скажу, цей момент я весь час відкладувала, бо знайти вільних чотири години було дуже важко. Хто не бачив першу частину і не розуміє, в чому справа, розповідаю. Коли ми косимо пшеничку, то ми отримаємо інструменти для розширення, тому наша задача – дізнатись, скільки можна всього отримати за чотири годинки. Зараз ви бачите скріншоти, це наше до. Я не буду на цьому дуже довго акцентувати увагу, бо все цікавіше буде пізніше, коли ми будемо підраховувати. Сіємо наше перше поле. У мене на каналі дуже багато новеньких, і я думаю, що не всі бачили першу частину про пшеничку, тому розповідаю. У всіх нас є одна спільна проблема – це нестача інструментів для розширення. Це може бути для амбару, силосу або для території. Проблема велика, але з нею легко поборотись. Для цього потрібно садити пшеничку. Коли ви будете збирати врожай, вам будуть випадати пили, топорики, все для шахти, також інструменти для розширення амбару, силосу та території. Якщо у вас маленький рівень, то на пшенички можна підняти монетки та досвід. Мені навіть самій стало цікаво, скільки я зможу зробити досвіду за чотири годинки. Дивіться, цей спосіб з інструментами буде працювати будь-коли, навіть якщо ви будете садити сою, кукурудзу або навіть гарбузи. Але я все ж таки рекомендую садити саме пшеничку. Чому? Розповідаю. Пшениця росте лише дві хвилини, а отже за десять хвилин ви зможете її скосити п'ять разів. Якщо у вас дуже маленький рівень, десь чотирнадцятий або вісімнадцятий, то вам, можливо, за десять хвилин випаде лише два-три інструменти. Чому так? Бо у вас дуже мало грядочок. Але не сумуйте, як тільки у вас рівень підросте, то інструменти будуть випадати щоразу. Дуже люблю садити саме її, тому коли у мене є вільний час, то саджаю і збираю інструменти. Зараз мені захотілося показати, скільки я звільнила місця для інструментів, і маленький спойлер, цього мені не вистачило. Після цього я ще звільняла амбар десь два рази. До речі, про амбар, зараз ми про нього поговоримо. Якщо моє відео вас надихнуло і ви також вирішили садити пшеничку, то не спішіть. Спершу йдіть в амбар і подивіться, чи є вільне місце. Розповідаю про один секретик, який я дізналась рік тому. Якщо у вас амбар забитий і ви садите пшеничку, то інструменти вам капати не будуть, бо немає місця. Це дуже легкий пунктик, але його дотримуватись треба. Я теж, коли робила це відео, трішечки не догледіла і двічі зібрала пшеничку, і мені нічого не випало, бо амбар був забитий.
Ну а тепер поговоримо про кіоск. Якщо ви думаєте, що пшеничку ніхто не буде купувати, то це не так. Я тільки виставила оголошення, почала знімати відео і відразу прийшли покупці. Перше, що я почала робити, так це хліб та пироги. Коли вже врожаю стає все більше, а в силосі місця менше, то можна почати робити корм. Якщо у вас більшенький рівень і є зоопарк, то це взагалі чудово, адже можна поставити робити сіно. Ще дам одну дуже легку, але все-таки важливу пораду. Якщо ви будете сіяти впродовж тривалого часу, то краще перед цим звільніть силос. Я перед нашим експериментом продала всю непотрібну ожину, яблука, індиго, щоб було місце на пшеничку. Тому в силосі я могла спокійно тримати тисячу чотириста штучок. Ну що ж, друзі, я відео знімаю вже п'ятнадцять хвилинок і ось що я помітила за цей час. Пшеничка продається так швидко, як і продавалась, але я вам хотіла сказати не тільки це. Найцікавіше, що я помітила, це те, що за п'ятнадцять хвилинок мені вже два рази випадало по два інструменти. Мені вже дуже цікаво, що нам випаде цього разу, тому давайте подивимось разом. Ми отримали цвяхи, я цьому дуже рада, бо їх в мене не вистачає, а також топорики. Пройшло сорок хвилин, я вже почала робити дуже багато сіна. Давайте цього разу разом зберемо врожай. Мені завжди так цікаво, що ж випаде. Дивимось, одна пилочка і начебто все. А ні, скотч. До речі, він мені також потрібен, тому я цьому рада. Зараз подивимося, яка в нас ситуація в кіоску. Ну, як я й говорила, все продається дуже швидко. Я вже вирощую годинку, і знаєте, я просто заплуталась. Мені було цікаво проаналізувати, через скільки разів випадає по два інструменти відразу. І я цього не змогла зробити. Весь час випадає по-різному, то через кожні чотири хвилинки, то через шість, тому я зрозуміла, що по дві штучки випадає рандомно через якийсь короткий проміжок часу. Я вас хочу трішки засмутити, коли ви збираєте врожай, одні інструменти будуть падати більше, а інших менше. Чому засмутити? Бо вам можуть випадати ті інструменти, яких у вас і так вдосталь. Чесно скажу, цю інформацію я дізналась не так давно, десь місяців сім тому, і була дуже здивована, бо я думала, що всіх інструментів випадає порівну. Я вже вирощую дві години і поки без змін все чудово продається. Знімаю відео три години, вже встигла засмутитись, бо мені випадають купчі, а їх у мене і так дуже багато. До речі, за цей час я навчилась дуже швидко збирати пшеничку, бо мені вже хочеться відпочити і закінчити це відео. Виявилося, що для мене чотири години сидіти буде важко, бо в мене вже починають боліти очі. До закінчення експерименту лишається менше тридцяти хвилин, і знаєте, все пішло не за планом. Пшеничку просто ніхто не хоче купувати, тому мені навіть довелось писати в Телеграм, щоб ви мені допомагали. За це я вам хочу сказати дуже велике дякую, бо чесно, я вже почала панікувати, що ніхто не купує пшеничку.
Я бачила багато знайомих ферм, але найбільше мені допомагали Любомир та Ліна, тому, будь ласка, відпишіть мені в коментарях, я вам хочу подарувати трішки монеток. Також я свою пшеничку продавала клієнтам, але хочу сказати відразу, якщо у вас маленький рівень і ви хочете заробити на пшениці, то краще їм не продавайте, бо вони просять таку ціну, яка невигідна для нас. Нарешті, нарешті ми вже біля старту, нам залишилось зібрати останнє поле, і це ми зробимо прямо зараз. Цікаво, що нам випаде. Пилочка, теж непогано. Ну що ж, друзі, зараз будемо підбивати наші підсумки. За чотири години я змогла заробити тринадцять тисяч сімсот двадцять три досвіду. Але приблизно триста досвіду я відкидаю, бо допомагала закривати кораблик. Монетки я не рахувала, бо не всю пшеницю я продавала. Починаємо із силосу. Найбільше мені падали цвяхи, я цьому дуже рада, бо їх в мене не вистачало. Також я змогла отримати тринадцять панелей і вісім шурупів. Всього із силосу я отримала сорок п'ять інструментів. З амбаром трішки ситуація гірша, тут випадало інструментів менше, але мене приємно здивував скотч. Його мені завжди не вистачає, тому тепер я буду знати, де його брати. Із амбару випав тридцять один інструмент. Маємо таку статистику інструментів для шахти, кірок взагалі не випадало. І всього отримали шістнадцять інструментів. Дуже люблю інструменти для території, тому переходимо до них. Ця статистика мене засмутила, бо купчів в мене і так дуже багато, а те, чого не вистачає, випадало дуже мало. Всього ми змогли отримати двадцять п'ять інструментів. Переходимо до останнього, це наші пили та топорики. Вони випадали чистенько і маємо такий результат. За чотири години я змогла заробити сто сорок чотири інструменти. Пишіть в коментарях, багато це чи мало. Ну що ж, друзі, я вже йду відпочивати, а вам бажаю гарного та мирного дня. Зустрінемось в наступному відео.